Це просто жах. Р Ф обстріляла столицю України балістикою. Загинула людина. Є четверо потерпілих, серед них дитина. Лячні кадри атаки ширяться мережею. Від удару противника постраждали телеканали. Ціллю ворога були журналісти? Докладніше про це далі у випуску. Підпишіться на «Фабрику новин» і починаємо. Моторошні кадри. У мережі з'явилося відео перших секунд сьогоднішнього обстрілу Росії Києва. На цьому ролику видно момент атаки противника. Нагадаю, що в ніч на дванадцяте лютого Росія цинічно ударила по українцях ракетами «Іскандер-М». За даними повітряних сил, над Україною вдалося збити шість балістичних ракет. Втім, наслідки уникнути не вдалося. Рештки російського залізяча розлетілися по різних районах столиці. Удари були настільки сильними, що у жителів тремтіли вікна у квартирах. Мешканці житлового масиву Троєщина поділилися відео. Просто почуйте це. З'явилося відео із Оболонського району столиці. Зазначається, що камери відеоспостереження із будівлі навчального закладу зафіксували мить удару. Чутно сильний вибух, після якого у кадрі з'являється купа пилу. Стверджується, що у будівлі повилітали вікна. Натомість гучномовцем повідомляють, що у приміщенні розпочалася пожежа. Увага на екран.
Увага, шановні працівники та гості!
Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій, спуститися по сходових клітках на перший поверх та вийти на вулицю.
Через ракетний удар противника у Оболонському районі загинув киянин тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Крім цього, постраждали четверо людей, серед яких неповнолітня. Росіяни завдали шкоди дев'ятирічній дівчинці, повідомили у місцевій ОВА. Всім потерпілим надають кваліфіковану допомогу. Загалом же, за даними Тимура Ткаченка, голови ка ем ве а, пошкоджень зазнали п'ять районів Києва. Зокрема, там зафіксовано ураження житлових будинків, офісної будівлі і нежитлової інфраструктури. Чиновник запевнив, що всі загоряння вже о десятій ранку були ліквідовані або локалізовані. Та до цього жахливі пожежі після російського обстрілу фіксували очевидці. Все небо було у диму.
Серед постраждалих будівель офіси телеканалів «Дім» та «Фрідом». Значні руйнування є у ньюсрумі останнього. У офісі вибиті десятки вікон, уражень зазнали виробничі приміщення та автомобілі підприємства. Все через ударну хвилю. Про це «Детектор медіа» розповіла прес-служба мультимедійної платформи «Іномовлення». Сам канал відреагував так, але незважаючи на посягання агресора, ми продовжуємо говорити правду. Постраждали також і офіси міжнародної редакції «Іномовлення» ю ей ті ві English, The Gaze, ю ей ті ві Español, ю ей ті ві Arabic та Digital редакція. Журналіст Денис Казанський зазначає, що сьогоднішня атака Росії була націлена на журналістів. Цілеспрямований удар по цивільних цілях. Терор проти медіа, пише він. Дісталося також і Київщині. Через російський терор у області знищено склад гуманітарного корму. Внаслідок таких дій агресора тисячі тварин на найближчі декілька місяців залишилися без їжі. Про це повідомив благодійний фонд «Happy Paw». Крім цього, у Бориспільському районі області постраждали десять приватних будинків. Жінка віком сімдесяти років отримала гостру реакцію на стрес. Крім цього, пошкодження є у Фастівському районі. Тут постраждав один приватний будинок. Також є ураження двох автомобілів та господарчих споруд, зазначили у КОВА. Пожежа спалахнула у нежитлових приміщеннях Обухівського району, та наразі їх загасили. Керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній переконаний, що Росія навмисно здійснила обстріл у час, коли в Україні холодно. А крім того, диктатор Путін таким чином намагається показати, що завершувати війну він не хоче. Почуймо.
Ну, по-перше, холоди. Я впевнений, що там питання йде про показати, що не змогли вибити енергетику і тому тепер зараз намагаються. Ну, дивіться, зараз вже скільки, вже яке дванадцяте число сьогодні, да? Зима майже закінчується, тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, нічого такого, ну, відносно не відбувається в енергетиці, якщо порівняти з тим, що який апокаліпсис нам а, пропонували, точніше прогнозували. Тому росіяни декілька цілей. Звичайно, показати, що він, Путін не збирається відступати. Далі, це все відбулося після того, як представник Трампа був в Москві, забрали там журналіста. Тобто вони хочуть показати, що будемо робити, тому що можемо.
Ну, відверто показує, що ніяких вони там здавати позиції не збираються. Ну, і це треба, звичайно, показувати, розказувати, вимагати більше допомоги від наших партнерів для того, щоб разом зробити Make America Great Again. От і все. Тобто тут така повинна бути позиція, демонстрація того, що ну нічого тут не відбувається, те, що е, ну принаймні говорить Трамп. Так?
Політичний діяч Борислав Береза натомість каже, що сьогоднішня атака Києва – це залякування. Він зазначає, що Путін дотримується своєї стратегії, і Мюнхенська конференція тут ні до чого. Давайте послухаємо його думку.
Він нічого не демонструє. Це згідно їх стратегії, згідно їх планам. Дивіться, для Путіна перемовини – це тільки один з інструментів по затягуванню можливості закінчення цієї війни. Його не цікавить мир, його не цікавить щось інше. Він хоче знищення України, потім він хоче саме незалежної України посадити в Києві якусь імітацію, якийсь симулякр керівництва. Це буде хто завгодно, Медведчук, Мураєв, якийсь новий латентний Ківа, який сьогодні сидить в Верховній Раді. Це не важливо. Але це його мета. Залишати незалежну Україну він в спокої не хоче. Тому він і далі виконує те, що поставив собі як цілі. Зрозумійте, те, що ми бачимо зараз, це доктрина Герасимова. А згідно доктрини Герасимова, атаки по столиці противника, а саме по цивільних об'єктах, є одним з елементів досягнення своєї мети, цілі та завдань. Я поясню, що таке доктрина Герасимова. Це зовнішньополітична доктрина, яку ще в дві тисячі тринадцятому році, якщо не помиляюся, да, в тринадцятому-дванадцятому році оприлюднили росіяни. Це доктрина, розроблена начальником Генштабу російськ-, російських збройних сил Валерієм Герасимовим. Доктрина взагалі переосмислює сучасні поняття міжнародного конфлікту і ставить військові дії в один ряд з політичними, економічними, інформаційними, гуманітарними та невійськовими заходами. Він фактично переходить на новий рівень. Це є гібридна війна, яку ми зараз спостерігаємо. Це коли з одного боку Путін каже, ми готові до перемовин, з іншого миттєво атакує Київ балістикою. І не лише Київ, давайте відверто, по всій Україні. Це створення напруження, дискомфорту, це намагання дестабілізувати ситуацію в Україні, залякати і примусити Україну до капітуляції. Оце справді хоче Путін. Більше того, атаки по Києву, по цивільній інфраструктурі, по будівлям, в яких живуть українці, це реалізація доктрини Герасимова, але на практиці вже. Так російські військові злочинці намагаються навмисно атакувати Київ і намагаються вбити цивільних а українців, щоб досягнути своїх цілей згідно доктрини Герасимова. Просто у нас проблема в тому, що мало людей читають навіть в відкритих джерелах ті документи, які є, і не розуміють, що відбувається. Тому намагаються там фантазувати. Це от він навмисно зараз Підіймає градус перед Мюнхенською безпековою конференцією. Ні, це згідно його стратегії. Більше того, коли хтось каже, от ми вдарили тоді, вони нам відповіли. Та ні, це не відповіли. Хочу нагадати, що росіяни ні на що не відповідали. Вони напали на Україну першими. Вони наносили удари по енергосистемі першими. Мені одесити пишуть, перший удар по одеській енергосистемі відбувся двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ну про що йде мова? Будь-які дії, вони сплановані. Вони можуть підіймати тільки кількість обстрілів, це вони можуть. Але те, що вони роблять, це згідно своєї, своїх стратегій і планів. І єдине, чи можна завадити це, це посилити П П О, збільшити кількість М В Г, мобільних вогневих груп, розвернути систему раннього оповіщення. До речі, Ізраїль нам передав його незрозуміло вже коли, це скільки часу пройшло, а ця система й досі не розвернута. І запитання до Верховного Головнокомандуючого, а чому питання? Чому він не займається цим? Бо це потрібно країні, чи це не цікаве самого Верховного? Це окрема історія. І вечірні гундосики всьому цьому не допоможуть. Тому можу сказати тільки одне. Мої співчуття всім втратившим близьким і постраждалим від російської атаки. Але Київ стоїть, стояв і Україна стоїть. І треба розуміти, для того, щоб зупинити Путіна і вбити його бажання знищити Україну, треба, по-перше, стабілізувати фронт, по-друге, боротися з внутрішніми ворогами, яких вистачає. І це не лише вони якісь умовні там внутрішні вороги, це люди, агентура російських спецслужб, Ф С Б, ГРУ, інших спецслужб, там, не знаю, будь-яких, С В Р. Вони сидять в Верховній Раді, в Офісі президента, в Кабміні. І коли судять Кулініча, про якого писали нещодавно британські ЗМІ, вони натякають на те, що він не один такий. І такі залишаються і далі. І в оточенні Зеленського, до речі, Кулініч працював в штабі Зеленського, був довірною особою Баканова, працював на перемогу. Ми розуміли, що Ф С Б вкладає гроші в перемогу Зеленського, а зараз вже зрозуміло чому. Тому що вони хотіли захопити Україну і вважали, що якщо невігласа, некомпетентного, з не дуже розум, ну, не дуже розумного і примітивного привести до влади, він розвалить все, що може. І так і сталося. Бо е, він не оточив себе розумними людьми, а оточив себе тими, хто йому лояльний і корисний, або зрозумілий, а розумний його дратують. Тому те, що ми зараз бачимо, перше, це реалізація доктрини Герасимова, друге, тільки стабілізацію на фронті, тільки ударами по противнику, тільки посиленням П П О і М В Г, і системою раннього оповіщення можна зменшити шкоду від росіян. Інших рецептів не існує. І ще раз кажу, гучні заяви нічого не змінять. Змінять тільки гучні справи.
Друзі, а що думаєте щодо цього ви? Поділіться цим у коментарях. Також не забудьте вподобати це відео і оформити підписку на Фабрику новин.